Місцева влада, банкіри та забудовники сьогодні зібралися в Коломиї на інвестиційному форумі під назвою «Залучення інвестицій. Іпотека для захисників». У залі місцевої малої філармонії самі військові. Усі присутні обговорюють, як зробити житло для захисників доступнішим.
Коли мова йде про житло, а це є найнеобхідніше в частині інтеграції, соціалізації військовослужбовця, який є тут або прийде сюди. Тому в тилових громадах і сьогодні цей захід говорить про те, що муніципалітет точно не буде стояти осторонь цього процесу. Він готовий запропонувати те, що в нього є, а найважливіше, що є на території громади, це є ресурси, це є земельні ділянки під забудівництво, це є ті кошти, які є в бюджеті, це є стратегічні напрямки самого розвитку міста.
Коломийщина – одна з тилових зон із високою концентрацією військовослужбовців, розповідає міський голова Богдан Станіславський. Аби їхні сім'ї мали змогу там придбати житло, у громаді виділяють 10 гектарів землі під будівництво.
Ми хочемо, як органи місцевого самоврядування, долучитися. Тому що ми не хочемо, щоб в Коломиї купили 10 квартир, 20. Ми хочемо, щоб це було 1000, 5 тисяч. І ми разом з депутатами до цього готуємося. Ми виділили 10 гектарів землі під забудову якраз для військових.
Зводити житло там планують під нову державну програму доступного кредитування житла «ЄОселя». Вона передбачає перший внесок від 20% вартості житла та фіксовану ставку 3% річних терміном до 20 років, пояснює представниця будівельної компанії Вікторія Вишневська.
Зараз на даний момент запущено з запуском програми цієї ЄОселі, іпотечного кредитування, дійсно це дуже спростило, тому що за власні кошти придбати житло може далеко не кожен українець. Якщо в середньому під цю програму, під ЄОселю, розраховувати двохкімнатну квартиру в межах 60 квадратних метрів, тобто перший внесок, ці 20% будуть в районі 400 тисяч і місячний платіж 5-6 тисяч до 20 років.
Наразі на Франківщині на власне житло очікують сотні сімей військовослужбовців, пояснює підполковник Юрій Волошин. Відтак, додає він, співпраця банків, забудовників та влади усіх рівнів у цьому напрямку є надважливими.
Лише за час, скажімо так, повномасштабної агресії, я досить так розмажу цифри, даби не щось там не висвітлювати. Але у нас є тільки в Збройні Сили України призваних до 30 тисяч військових. Це треба помножити на їхні сім'ї. Тобто у нас майже 100 тисяч сімей, які потребують, частково з них, там, нехай там, умовно кажучи, 40%, так, <clears throat> потребують саме забезпечення житлом.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.